Казка про те, як Колобок дізнався про безпритульних тварин. Жив собі Колобок у діда з бабою. Щодня сидів на підвіконні, грівся на сонечку. Засумував, вирішив помандрувати з вікна та на призьбу, з призьби на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить. Бачить, на сусідньому подвір'ї песик Рябко сидить, кісточку гризе. Будка в нього велика, гарна, простора. Добре Рябку, господарі його люблять, доглядають. Котиться далі Колобок. Бачить кішку Мурку. Ходить вона по двору, бантиком грається, сметанкою ласує. Покотився Колобок далі. Бачить, щось у кущах рухається, хтось скавулить. «Хто це?» – питає Колобок. Я не знаю», – озвався хтось з-за куща. «Як це не знаю?» – здивувався Колобок і заглянув обережно за кущ. «Що сталося?» – запитав Колобок. «І чому ти не знаєш, як тебе звуть?» «У мене немає будинку, я не знаю, як мене звати. Хтось кинув скляну пляшку, і я порізав лапку. Я голодний», – заплакало маленьке цуценя. «Почекай мене тут, не йди», – сказав Колобок і швидко побіг покотився. Прибіг до своєї хати та й каже: «Бабусю, давай врятуємо маленьке, гарненьке, чудове цуценя, у нього поранена лапка». Бабуся швиденько зібралася і пішла за Колобком, який прямував дорогою. Вони зайшли до лісу. Дістались того куща, і бабуся побачила маленьке беззахисне цуценя, яке з острахом на неї дивилось. «Не бійся, тобі ніхто не зашкодить», – лагідно сказала бабуся. Вона підняла цуценя, загорнула його в маленьку ковдру, і вони з Колобком поспішили додому. Вдома на подвір'ї їх чекав дідусь. Бабуся перемотала цуценяткові лапку, налила в мисочку смачного молока. Дідусь змайстрував цуценяткові будку. А саме головне, цуценя назвали Бровко. Так Бровко знайшов ім'я, гарних та добрих господарів, житло, друзів Колобка, Рябка та кішку Мурку. І ви, малята, оберіть собі чотирилапого друга. Він вже чекає на вас.